Доброго дня, шановні друзі. Багато було питань. Е, люди питають е, докладніше пояснити, як боротись оптимальним чином е, з голубиними ектопаразитами. Ось бачите, у нас є такий препарат, і він називається Профіверм. Випускає фірма Олкар українська. Місто Шаргород, Вінницька область. Е, діюча речовина в ньому івермектин однопроцентний. Ліки називаються Профіверм для боротьби з ектопаразитами у птахів. Так. Що ми робимо далі? Далі нам треба відкрити цей флакон. Відкрити флакон і перелити його в зручну тару. Зручну тару для використання. А зручна тара — це е, флакончик. Ось дивіться, бачите, який флакон його рідний. Ось я його відкриваю. Ось я його переливаю. Так. Чому я так зробив? Тому що на цей флакончик є отакий такий пиптичок. Дуже зручний в використанні. Якщо би Олкар давав в комплекті отакі пиптики, це було б дуже зручно. Тепер дивимося далі. Сам процес. Що для цього треба? У моїх роликах я там багато говорив про боротьбу з ектопаразитами. Ну, в основному там було, давали профіверм у е, воду для купання. Але самий оптимальний варіант для боротьби з ектопаразитами це, це от такого плану. Береться голуб, Піднімається на потиличній частині голови пір'я. І ось у вас профіверм. І ви одну краплиночку втираєте йому в шкіру акуратненько. Но не більше. Все. Весь процес закінчиться. Це у нас чорноголо... чи червоноголовий голуб. Також те ж саме ми можемо зробити <laughs> з улюбленцем. Цей голуб багатьом сподобався. Він от, отриманий був по цементальним голубам, поки що він е, якби є. Ну, це поки. Це вибраковка, але і вибраковка має бути здорова. Тому цю процедуру робимо і цьому голубу. Підняли пір'ячко, одну краплинку раз і втерли в шкіру. Все. Е, рідина всмоктується в кров, і всі ектопаразити, напившись крові з профівермом, просто утилізуються. І голуби здорові, чисті е, і без паразитів. Навіть пухопіроєд також впливає. Друге питання дуже важливе. Ну, на жаль, в мене нема повного комплекта того, що треба. А, ай, не, не вийде. Ну, іншим разом. Інше відео ми зробимо на тему е, захисту голубів від хижаків. Це буде в нас і наступне відео.